Сьогодні в програмі чергове день народження Кам'янець-Подільського центру розмінування. Сім українських бійців пройшли реабілітацію у Грузії та вже повернулися додому. Випускні іспити в сто дев'яносто сьомому навчальному центрі сержантського складу.
Наприкінці вчорашньої доби обстановка в зоні АТО залишалася стабільною. Незаконні збройні формування в цілому дотримувалися режиму тиші, а поодинокі випадки застосування ворогом зброї були хаотичними і провокативними. Так, близько двадцятої і двадцять другої години бойовики зі стрілецької зброї і гранатометів обстрілювали наш опорний пункт, що на південь від Авдіївки, а о пів на дев'яту вечора зі сторони Спартака по українських позиціях в Опитному бив вісімдесятидвохміліметровий міномет найманців. Загалом упродовж третього вересня бандформування п'ять разів порушили перемир'я. Вже сьогодні, четвертого вересня, після опівночі, бойовики двічі зі стрілецької зброї вели вогонь по опорному пункту сил АТО в Опитному.
Оборони Грузії щодо започаткування спільного проєкту.
У квітні цього року між оборонними відомствами України і Грузії був підписаний меморандум про спільну організацію реабілітації українських військовослужбовців, які зазнали поранень на сході України.
двадцятого серпня ми відправили до Грузії першу партію наших військовослужбовців. Це сім військовослужбовців, які представлені з командуванням В Д В та командуванням сухопутних військ.
В Грузії українські вояки провели два тижні, пройшли повний курс реабілітації і тепер повернулись до України.
Впечатление вообще изумительное. Люди там хорошие, встретили нас очень тепло, радостно. Мы как бы очень благодарны Министерству обороны Украины и Грузии за такую реабилитацию. Как бы там действительно для нашего здоровья мы сделали, точнее, они сделали очень много. Вот за что им отдельное спасибо.
Я чув багато про Грузію, але, як то кажуть, ліпше раз побачити, чим сто раз почути. Народ дружній, нормально до тебе відноситься. Все, тільки там почують, що ти з України, все, зразу чуєш, що кричать «Слава Україні!».
Підписаний меморандум дозволяє щомісяця відправляти до Грузії біля п'ятнадцяти військовослужбовців Збройних сил України, що потребують реабілітації. При цьому українська сторона сплачує лише за переліт. Олексій Чубашев, Євген Солодовник, Час Ч.
Тут проходять військову службу лише сержанти-контрактники. І це єдина в Україні військова частина, де немає жодного офіцера. сто дев'яносто сьомий навчальний центр сержантського складу, котрий дислокується в селищі Десна на Чернігівщині, функціонує майже два роки і вже підготував близько двохсот інструкторів для української армії.
Це сержанти-інструктори вогневої підготовки механізованих підрозділів, сержанти-інструктори підготовки стрілецького озброєння, тактичної підготовки та взводу бойової системи виживання воїна.
Колектив центру надзвичайно працьовитий та відданий своїй роботі. Практично всі хлопці воювали на Донбасі, втрачали там друзів і знають, як діяти в екстремальних ситуаціях. Вони навчають вчити. Майбутнім інструкторам сержанти віддають свої знання до останньої краплини, використовуючи для цього передові методи підготовки.
Делаем упор сейчас не привязываться к определенным стандартам, к старым методикам, а обучаться на ходу, брать лучшее, э, возможно, в других странах, возможно, у противника, и перенимать это на нас и учить этому других людей. Люди за эти два месяца, в принципе, раскрылись. То есть практически все э, отвыкли от того, что они просто сержант, который просто командует. Они научились разговаривать, научились свои мысли доводить до других людей. Это, я считаю, самым главным.
Зараз в навчальному центрі проходять випускні іспити. Кожен з курсантів докладає максимум зусиль та знань, аби заробити хорошу оцінку. Бійці розуміють, що від їхньої майстерності залежатиме безпека та фаховість їхніх підлеглих у бою.
З зони АТО телефонують, кажуть, що, ну, так би мовити, професійних бійців туди не так багато відсилають. Відсилають людей, які щось десь знають, щось десь бачили, а не досить на достатньому рівні. Тому прямо там вони використовують нашу методу для того, щоб підтягнути їх в цьому плані, навчити чогось більш докладніше.
Олександр Штупун, Віктор Ануфрієв, Час Ч.
У дві тисячі п'ятнадцятому році на забезпечення військової медицини передбачено триста шістдесят сім мільйонів гривень. Більшу частину з них уже використано. В основному кошти пішли на закупівлю нового обладнання, зокрема рентгенівських апаратів, моніторів спостереження, тактичних рюкзаків, аптечок тощо. На даний час у військово-медичному департаменті створюють механізм психологічної допомоги бійцям АТО.
Зараз відбувається посилення ланки практичних психологів. В принципі, заходи з психологічної реабілітації, або, як її називають, декомпресії по виводу з зони бойових дій, повинні проводитися в місцях постійної дислокації. Напрямок психологічної реабілітації, соціально-психологічної реабілітації, він для ветеранів, які демобілізувалися, він переданий в відомство Артура Дерев'янка. Їм виділено на цей рік п'ятдесят дев'ять мільйонів для організації заходів соціально-психологічної реабілітації.
Від початку бойових дій на сході України медичну допомогу у військових лікувальних закладах отримали близько семи тисяч поранених військовослужбовців. З початку цього року лікування пройшли тисячу сто вісімдесят сім осіб, сто дев'ятнадцять з них направлено на лікування за кордон. Юрій Стоянський, Дмитро Алєксєєв, Час Ч.
На початку вересня виповнилося чотирнадцять років з дня заснування Кам'янець-Подільського центру розмінування. Його було створено відповідно до плану заходів із забезпечення практичної участі України у гуманітарному розмінуванні півдня Лівану.
Ми почали роботу з створення центру розмінування, з напрацювання методик і підготовки, і розбирались, як це потрібно проводити розмінування у відповідності міжнародних стандартів. І от поступово ми набирали матеріал, набирались досвіду, розширювали свої напрямки діяльності.
За чотирнадцять років, крім виконання завдань на півдні Лівану, фахівці центру брали участь у миротворчих операціях в Конго, Ліберії, Іраку, Афганістані, Косово. Великий міжнародний досвід та багаторічне успішне виконання завдань щодо очищення територій колишніх військових полігонів від вибухонебезпечних предметів дозволив керівному складу центру швидко організувати підготовку спеціалістів для дій в зоні проведення антитерористичної операції на сході країни.
Центр розмінування, він є унікальною військовою частиною, тому що е, у нас є підрозділи, які готують е, за напрямками сапер, кінолог та водолаз. Процес підготовки, він передбачає, е, в залежності від форм та способів ведення бойових дій, коригувати програми і разом з тим е, від-, проводити відповідні зміни для підготовки е, фахівців, які будуть безпосередньо виконувати завдання в зоні антитерористичної операції.
З квітня дві тисячі чотирнадцятого року групи розмінування центру виконують завдання з інженерної розвідки місцевості та об'єктів, встановлюють мінно-вибухові загородження, супроводжують колони, здійснюють пошук та знищення вибухонебезпечних предметів в районі автомобільних доріг, залізничних переїздів та мостів, проводять перевірку дамб та трубопроводів. Особлива увага приділяється пошуку небезпечних саморобних вибухових пристроїв. Тут на допомогу саперам приходять роботизовані системи, за допомогою яких здійснюється розвідка замінованих об'єктів або ділянок на місцевості.
Ну, специфіка саморобних вибухових пристроїв така, що ми можемо їх зустрічати будь-де, і вона є зараз нагальною потребою і найбільш небезпечною, тому що саморобні вибухові пристрої, вони можуть використовуватися і виготовлятися будь-якою особою, незалежно то людина підготовлена в військовому фаху чи ні.
Чимало уваги в центрі розмінування приділяється підготовці кінологічних розрахунків. Саме чотирилапі помічники саперів виявляють вибухонебезпечні предмети у військовій техніці, на недоступних ділянках доріг та в зруйнованих будинках, рятуючи життя багатьом військовослужбовцям та мирним мешканцям Донбасу. Під час тренування кінологічного розрахунку увагу нашої знімальної групи привернула досить рухлива бельгійська вівчарка Малінуа, яка недавно влилась до загону помічників саперів.
Ми слідкуємо за досвідом, скажімо так, наших іноземних партнерів. От, і зробивши певні виводи робочих якостей даної породи ми взяли на озброєння її до себе.
Насамкінець зазначимо, що за період проведення АТО особовим складом центру було розміновано шістсот двадцять гектарів території, знешкоджено понад тринадцять тисяч вибухонебезпечних предметів та більше тисячі саморобних пристроїв. За цими сухими цифрами сотні збережених життів. До кінця цього року в центрі заплановано підготувати близько ста саперів розмінування, ще п'ятдесят фахівців підвищать професійний рівень на спеціальних курсах. Олександр Тереверко, Сергій Телятицький, програма «Час Ч».